Радий кожен рік приходити і радіти за результати активної роботи комісії за рік. Це приємно, що команда потужна, ефективно працює, і ми бачимо, бачимо це в звітах і в щоденній, в принципі, діяльності. Івент особливо підтверджує кількість запрошених і активних учасників, які постійно взаємодіють з представниками регулятора, в тому числі і Мінцифра. Вдячні за майже щоденну співпрацю по багатьох питаннях. Окремо відзначу, що відчуваємо активну підтримку, спільну взаємодію по впровадженню нових технологій, особливо як Direct-to-Cell, так і п'ять джі технології. І вдячний окремо команді ен ка е ка за те, що активно спрощуються процедурні моменти для запуску того ж п'ять джі, іде активно взаємодія з операторами для того, щоб погоджувати всі необхідні дозволи та якомога швидше запускати цю технологію. Тому це окремий момент для відзначення того, що команда ефективна, співпраця налагоджена як з ринками, так і з державними органами, і дуже приємно співпрацювати з усіма учасниками.